Михайло Нечай, дехто його називає останнім карпатським мольфаром.
Як вас нарекли?
У його кімнатці завжди було тісно. Він лікував молитвою і передрікав те, що буде. Говорив просто і прямо. А ще за рік убили самого Нечая. Зарізав ось цей чоловік. Його визнали психічно хворим.
Цілковитий спокій і радість.
Деякі пророцтва вже збулись, що передбачив мольфар Нечай про війну в Україні та її закінчення. Відомий український мольфар з Івано-Франківщини Нечай передбачив повномасштабне вторгнення Збройних сил Росії. Ще рік тому здавалося, що спрогнозувати військове протистояння між Україною та Росією просто неможливо. Проте останній український мольфар Нечай ще до своєї трагічної загибелі говорив про братовбивчу війну, яку спровокує третій бік. Люди завжди хочуть знати все. Їх цікавить, яким буде курс долара, хто буде наступним президентом і з ким буде легше жити. Але головне, що турбує всіх сьогодні, чи зможе Україна зупинити агресію ззовні та запобігти Третій світовій. Знімальна група, яка побувала в теренах Івано-Франківщини, згадує відомі пророцтва мольфара, частина з яких вже збулася. Більш як 12 років тому Віщун передбачив, що в Україні буде війна, але все пройде так, як заплановано. За його словами, з Путіним намагатимуться домовитися, але це дуже лукава людина, яка постійно вдає, що нічого не розуміє. Втім, і на нього знайдеться своя сила, пише Телеграф. При цьому, як говорив Нечай, якщо кривавий кремлівський диктатор не поступиться, то буде велика біда. Про що конкретно йдеться, невідомо. Цього карпатський мольфар уточнювати не став. Ще в 2009 році Віщун говорив, що Україну чекає розкол. Звісно, багатьох ці слова налякали. Однак Нечай заспокоїв, додавши, що це буде тимчасове явище і вже незабаром країна відновиться. Причому це буде абсолютно нова держава, з якої почнеться відродження іншого світу. Ймовірно, під розколом мольфар мав на увазі утворення псевдореспублік ЛНР та ДНР та окупацію Криму, а також тимчасове захоплення Російською Федерацією інших регіонів України.
Нечай, відповідаючи на запитання журналіста, заявив, що регіони України стануть частинами сусідніх держав, так як було по-старому, а саме, третина України, Закарпатська, буде угорцям та чехам, Галичина буде під Польщею, Східна та Центральна Україна будуть під Росією, Буковина відійде до Румунії. Мольфар тоді говорив упевнено, але ніколи не пояснював, чому він так вважає. Після того, як усе закінчиться, українці ще довго згадуватимуть цей важкий час, переказуючи один одному. І вже ніколи стосунки з росіянами не будуть такими, як раніше, казав Михайло Нечай. Щодо конкретної дати завершення війни в Україні, то її провидець не називав. Нагадаємо, Михайло Нечай народився на Івано-Франківщині у 1930 році у робітничій сім'ї. Сам він казав, що відчув таємну силу у 8 років. Саме тоді, мовляв, вже вмів зупиняти кров. Справжню популярність мольфар здобув у 1989-му, коли його запросили забезпечити гарну погоду під час проведення фестивалю «Червона рута». Хай там як, а погода тоді дійсно була кепська, і, як кажуть люди, він буквально руками розігнав хмари. У березні 2010 року Нечай отримав звання заслуженого працівника культури за понад 40-річну роботу керівником аматорського ансамблю дримбарів «Струни Черемоша». У Нечая було два сини. Старший Іван служив у ракетних військах, опромінився і помер від раку. Другий син Михайло Нечай працював заступником голови Верховинської РДА. Уранці 15 липня 2011 року Нечая було вбито у власному домі. За словами очевидців, чоловік, що намагався 2 дні потрапити на прийом до мольфара, опинившись наодинці з Нечаєм, зарізав його. Коли після цього він спокійно вийшов із кімнати та сказав людям, які очікували в черзі, щоби деякий час не заходили туди. Особу підозрюваного з'ясували при проведенні оперативно-розшукових заходів у селі Верхньому Ясенові. Увечері 15 липня 2011 року працівники Івано-Франківської міліції затримали підозрюваного у вбивстві. Задля розкриття вбивства було залучено понад 100 правоохоронців, які впродовж дня прочісували місцеву територію. Підозрюваного затримали в лісовому масиві біля села Буковця на відстані 6 кілометрів від місця скоєння злочину. Ним виявився психічно хворий 33-річний чоловік, що раніше вже був засуджений за вбивство жінки. Після звільнення лікувався від шизофренії.
Згідно з попередніми показаннями затриманого, він убив Михайла Нечая за те, що той не сприймає і не поважає обряди і норми традиційного християнського віросповідання, а сповідує язичництво. Також стало відомо, що Михайло Нечай у п'ятницю вранці, стоячи на порозі свого будинку, одразу виділив убивцю з усіх пацієнтів, що прибули до нього, і покликав його до себе в кімнату. За деякими даними, дружина Нечая, яка господарювала в той момент на кухні, згодом почула за дверима тихий крик і подумала, що це кричить сам пацієнт мольфара. Незабаром чоловік вийшов із кімнати Нечаю і прийшов на двір. На запитання людей, що прийшла до Михайла Михайловича, чи можна заходити до нього, підозрюваний сказав, що мольфар просить почекати хвилин ще 10-15 і що він сам покличе наступного. Після цього гість із Дніпропетровщини поспішно втік. Настільки поспішно, що навіть кинув свій намет з деякими речима. У чаклунських колах Нечая визнавали одним із найсильніших чарівників країни. Подейкували навіть, що мольфар входив у групу із 7 сильних магів, які тримали енергетичну оборону України, оберігаючи її від серйозних потрясінь. А відхід із життя, причому насильницький, одного бійця, мовляв, серйозно підірвав цей захист. В інтерв'ю сьогодні, відразу після вбивства мольфара, маги передбачили, що вбивство чаклуна нам ще відгукнеться. Варто чекати на природні катаклізми, пророкував цілитель Анатолій Шевченко, і як у воду дивився.